вісімнадцятого грудня у Бориславі відбувся ряд заходів до святкування Дня Святого Миколая. Тож о тринадцятій нуль нуль у міському палаці культури відбулося дійство для дітей наших захисників. Також паралельно у фоє кінотеатру «Каменяр» для дітей показали мюзикл-казку про вкрадене Різдво. На завершення цього дійства дітей тішив ведмедик Теді та, звісно ж, подарунки роздавав сам Святий Миколай. О п'ятнадцятій годині міський палац культури відчинив свої двері для всіх охочих на програму із концертом за участю самого чудотворця. Діти в Бориславі, звісно, заслуговують на те, аби Миколай прийшов до них вночі з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня, а також окремо потішив їх казкою у вигляді загальноміських заходів. Бажаємо навіть у час війни не втрачати надію, віру в дива, омофор Пресвятої Богородиці, захист усіх святих і робити усе за добрими християнськими традиціями. Саме за це стоять наші воїни на рубежах нашої великої держави. Саме за це борються із московською нечистю і однозначно переможуть її.